Вітаю вас, другокласники, на уроці читання. Сьогодні ми з вами опрацьовуємо оповідання Василя Чухліба «Чи далеко до осені?». Пролунав для нас дзвінок. Починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. Працюємо сьогодні з підручником, сторіночка 30-31. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Вправа «Не зіб'юсь». Прочитайте на одному подиху слова кожного стовпчика. Наступний стовпчик. Далі. І останній. Молодці. А тепер, будь ласка, знайдіть і прочитайте пари слів, що різняться лише одною буквою. Отже, які ви знайшли слова? Рак і рік. Одна буква, бачите, відрізняється А і І. Далі, які ще є тут слова? Кіт, кит, мир, сир, ніч, піч, річ, сон, сом, зуб, дуб. Більше немає. Молодці. Попрацюємо над скоромовкою. Чорногузик через річку у червоних черевичках чим чекує, чим душ вбрід, чапля кличе на обід. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше і найшвидше. Наступна вправа «Я прикмети називаю, хто словечко відгадає». За ознаками діти впізнайте і назвіть предмет. Міцний, розложистий, кристалий, кремезний. Правильно, дуб. Висока, білокора, струнка. Береза. Хижий, сірий, страшний. Вовк, правильно. Руда, хитра, пухнаста. Лисиця. Полохливий, куцохвостий, довговухий. Заєць, молодчинки. Відгадайте, діти, загадку. На даху моєї хати оселився птах цибатий, довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє, чемних діток іздалека в кожен дім несе лелека, молодці. А за якими ознаками ви впізнали лелеку?
Що вам ще відомо про цього птаха? Його життя в природі, особливості поведінки? А як ще діти називають цих птахів? Їх ще називають чорногуз, бусол, боцюн, бузько, гайстер. Я гадаю, що ви вже здогадалися, хто буде персонажем твору, що ми будемо сьогодні не просто читати, а ми станемо справжніми дослідниками тексту, що створив справжній письменник-природолюб Василь Чухліб. Василь Васильович Чухліб – український письменник, журналіст, громадський діяч, літературознавець. Вправа передбачення. Прочитайте назву оповідання. Чи далеко до осені? Висловіть свої припущення, про що може йтися у творі з такою назвою. А тепер послухайте оповідання. Чи далеко до осені? Лелека живе на старому в'язі з лелечихою і лелеченятами. Прибігають до в'яза Тарасик, Гриць, і Миколка, і Тетянка. Витанцьовують під в'язом і гукають. Лелеко, лелеко, до осені далеко? Лелека, задерши дзьобату голову, незмигливо дивиться на дітей. А потім починає клекотати. Про що він клекоче? Спробуй розбери. Лелека і лелечиха враз знімаються і летять на луги до Десни. Лелеченята топчуться в гнізді, перебирають цибатими ногами, але злетіти не наважуються. Лелеко, лелеко, до осені далеко? Знову прибігають до в'яза діти. Лелека й лелечиха заклопотані, їм ніколи відповідати. Вони щось говорять до своїх лелеченят, а потім беруться штовхати їх на край гнізда. Ой, вони ж розіб'ються, злякано шепоче Тетянка. У них же крила є, заспокоює її Тарасик. Лелечата, неохоче відірвавшися від гнізда, злинають у небо.
Плавно летять над садом, над городами, туди, де голубіє річка, а за ними старі лелеки. Діти полегшено зітхають і весело галасують. Ідуть дні за днями. На зеленому човні пропливає літо. Лелеко, лелеко, до осені далеко? Виспівують під в'язом Тарасик, Гриці, Миколка і Тетянка. Тиша. У гнізді порожньо. З в'яза зривається жовтий листочок і, кружеляючи в повітрі, поволі опускається на землю. Давайте з вами прочитаємо слова, які будуть зустрічатися у вас в тексті. Спочатку згори вниз, а потім навпаки. Лелечиха, лелеченята, незмигливо, штовхати, розіб'ються, відірвавшися, кружляючи, клекотати, топчуться, летить, на край гнізда, не зводячи очей, витанцьовують, виспівують. Поставте відео на паузу і, навпаки, прочитайте самостійно. Отже, у вас є слово, яке вам не зрозуміле. Слово незмигливо. Це значить, не зводячи очей. Трошки відпочинемо.
А зараз, дітки, поставте відео на паузу та прочитайте самостійно оповідання Василя Чухліба «Чи далеко до осені?». Як ви розумієте вислів, який виділений у нашому тексті? На зеленому човні пропливає літо. Цей вислів означає, що літо закінчилося, промайнуло. Дайте відповідь на запитання. Чи сподобалося вам оповідання? Де було гніздо лелек? Чим були заклопотані старі лелеки? Хто спостерігав за лелеками? Про що хотіли дізнатися діти? Знайдіть абзац, де передано хвилювання дітей за долю лелеченят. Який абзац є зачином, а який кінцівкою? Знайдіть та прочитайте. Діти, абзац – це частинка тексту від одного відступу до іншого, речення якої повинні бути пов'язані за змістом. Поміркуйте. Швидко чи повільно пливе човен? Чи знайшли ви відповідь на запитання, що є в заголовку? Розгляньте малюнок в підручнику. Який епізод оповідання зображено, знайдіть та прочитайте його. Відгадайте загадку. Дивний ключ у небо лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем у сіній млі відлітають журавлі. Молодці! Придумайте речення, де слово «ключ» буде мати різні значення. Ну, наприклад, мама мені дала ключ від будинку. Або число 5 – це ключ до задачі. Тато купив гайковий ключ. На початку нотного рядка я намалював скрипковий ключ. Ось таке значення має слово ключ. Подивіться, скільки його. Прочитайте ще раз виразно оповідання та можете намалювати малюнок до нього. Дякую вам за роботу. Оберіть цеглинку настрою. До побачення!